Кінець осені, але сьогодні ще чудовий літній день. І через декілька тижнів вже має розпочатися опалювальний сезон. Сьогодні останні перевірки готовності нашого ЖКХ до опалювального сезону. І в цьому році він буде не менш, думаю, складним, ніж минулого року. Але точно знаю, що наші комунальники, наші служби готові і ми з честю пройдемо. І точно рашисти не зможуть зупинити життя в наших українських містах, як би нам не було складно. І в цьому році у нас є вже величезний досвід. В нас є генератори, один з них знаходиться поруч, а всього на об'єкти теплокомуненерго, водоканала ми закупили сумарно 83 генератори, і це великої потужності. Саме великий генератор у нас 1,6 МВт. Також ми робимо багато того, що може зробити нашу енергосистему більш незалежною. На сьогодні ми очікуємо найближчим часом вже отримати від Європейського фонду, від австрійського виробника газопоршневі генератори. Це генератори великої потужності, два генератора сумарної потужності 1,6 МВт, які підуть на об'єкти теплокомуненерго. І вони будуть виробляти і теплову енергію, і електричну енергію. І у разі відключення вони зможуть забезпечити якийсь невеликий район також електроенергією. Сьогодні ключова задача стоїть в тому, чи вдасться ворогу знищити наші об'єкти інфраструктури. В минулому році, так само як в інших містах, нам давали обмежені ліміти. Але завдяки тому, що постійно працювали з обленерго, і кожен день ранішній пік, вечірній пік, ми знали, скільки котелень потрібно відключити, ми відключали і по 20 котелень. Ми піднімали температуру вночі, зранку відключали. Потім вдень знов підігрівали, о 16 годині виключали. Це давало можливість зменшити використання і зекономити ці критичних 9-12 МВт. Знімали електротранспорт, відключали перший підйом водоканалу. І все це давало можливість нам от не вийти за цей ліміт 9 чи 12 МВт електричної енергії, зекономити, і тоді не відключалося все місто. І в Житомирі була одна з найкращих ситуацій в Україні. Всі це відмічають, що в нас майже було дуже мало відключень. Будемо працювати так само. Це величезна праця от саме цих працівників, які працюють на котельнях, бо після відключення потім потрібно після 10 години знов включати. Відключаємо в автоматичному режимі, а включаємо в ручному режимі. Це величезна кількість котелень, яких потрібно перезапустити знов в роботу, дати людям тепло і до ранку підігріти знов температуру.
Так що я впевнений, що все буде добре. Ми додатково ще будемо ставити сонячні електростанції на водоканалі. І головна задача ПВО. ППО, яке може забезпечити всі ці об'єкти, ну, я маю на увазі великі об'єкти енергетики додатковим захистом. У нас була нарада місяць назад приблизно в штабі, Віталій Іванович акцентував на цьому увагу. В нас люди вже проходять навчання з складу ДФТГ. Ми за рахунок міста закупаємо 8 нових пікапів. Вони вже на початку, до кінця цього місяця 6 і на початку жовтня ще 2. Ми отримали вже зброю. Це буде додатково 8 екіпажів, які будуть забезпечувати в тому числі захист цих енергетичних об'єктів від російських, іранських шахедів і іншого зла, те, що летить на нашу країну. Тому я думаю, що все буде добре. Хотілося б довше, щоб було в нас літо. Але я точно знаю, що Житомир сильне місто і все в нас буде добре.